Українська народна казка про дурня Терешка. Були собі дід та баба, і було в них три сини. Два розумних, а третій дур. Жив коло них один пан, і була у того пана дочка. Та така гарна, що як кинеш оком на неї, то аж на душі стане весело. Той пан узяв і збудував скляну гору, таку височенну, що як глянеш на вершечок, голову так задреш, що аж шапка спадає. І посадив там дочку, прямо ген на самісінький вершечок, і сказав так: хто скочить до неї конем, тому вона буде жінкою. Занедужав старий дід і каже: сини мої, як я вмру, то щоб ви кожної ночі читали наді мною книжку. Один одну ніч, другий другу, а третій третю, поки кінчиться дев'ятини. Сказав і помер. Пішов старший син Кіндрат на могилу, прочитав слів троє та й пішов у хату. Настала друга ніч, пішов другий, постояв трохи і пішов у ясла, та там і проспав до самого світа. Настає й третя ніч, береться дурний Терешко за книжку, йде на могилу, стає й читає, і б'є поклони аж до землі. От ледве стало на світ благословлятися, ще й півні не співали, виходить старий дідусь із ями та й каже: на тобі три палички, цю дай старшому братові, цю середульшому, а цю візьми собі. Він приходить додому та й хвалиться своїм братам. А ті давай сміятися з нього та вигадувати, кажуть, пішов, понаходив десь на дворі паличок та й хоче нас одурити. Старший брат Кіндрат узяв, як жбурне об землю свою паличку. Коли це ніде не взявся кінь, такий вороний, як галка. Кіндрат мерщій на того коня та й побіг до гори, де сиділа панночка. Спинив коня й каже: отепер доскочу, моя буде. Розігнався, скочив та тільки до половини сягнув. З тим і вернувся додому. Середній брат і питає: а що, доскочив? Ні. Е, це, мабуть, вона мені судилася, каже. Кинув паличку, коли біжить кінь гнідий, аж вилискує. От він мерщій на нього та й поїхав до тієї гори. Скочив, трохи до панночки не сягнув. Приїхав додому, а брат питається: ну що, доскочив? Та ні. Мабуть, в усьому світі немає такого коня, щоб до панночки доскочив.
А дурник сидить, слухає і сміється з них, а далі встав з печі та як кинув паличку. Де не взявся кінь, такий, наче золотий, що й глянути не можна, аж очі засвічує. Терешко мерщій на того коня, та як скочить, враз доскочив до панночки. На другий день музика грає у пана, танцюють дівки й парубки, а люди проходять мимо і питають: а де ж це музики так грають? Ха, це у пана мусив дочку отдати за Терешка дурного. Сьогодні весілля. Отож вам і наука, дурний, дурний Терешко, а розумніший за всіх. Навіть на панночці женився. Тут і казочці кінець.